Добрий вечір. Вітаю вас, друзі, вітаю вас цього вечора. Звісно, хотілося б, щоб ця ніч була спокійною. Та буде, як буде. Нехай Господь береже вас, ваші сім'ї, ваше майно, ваші домівки, ваші міста і села. Я дякую спонсорам нашого каналу. Ви неймовірні, я молюся за вас окремо. Я дякую окремо за каву. Внизу під відео можна перейти не по посиланню і пригостити нашу команду кавою. Це теж дуже приємно і солодко. Я дуже дякую вам, друзі мої, за вподобайки, коментарі та що ділитесь нашими відео в своїх, на свої, на своїх сторінках і в своїх соціальних групах в мережі. Я дякую за підписку, те, що ви підписані в Facebook, Telegram, Instagram та ще й в YouTube. Майстер Овен Стефан, це цей канал, на якому ви зараз дивитесь, і Майстер Овен Стефан Academy ю кей. Це канал, який я прошу вас підтримати підпискою вже тепер, після, відразу після цього відео. Дуже повільно ви чуєте, що можна мені подякувати. І зараз, на сьогодні, на часі, дорога ця ложечка буде до мого обіду, до нашого експерименту. Це саме підписка на Майстер Овен Стефан Academy ю кей. Під кожним відео. І, до речі, це подарунок ще той для вас. Адже ви можете зробити плейлист з цих відео, там тільки звук, і жити під них, е- прибирати, е- при, при, поміщ-, приміщення, садочок, працювати на огороді, готувати їжу, спати під ці звуки можна. Можна просто одне відео взяти і запустити по колу і слухати всю ніч, чи через навушники, чи біля ліжечка поставити, і воно дасть вам прекрасний результат. Отже, дякую, дякую, дякую. Дякую вам за те, що йдете на навчання, дякую вам за те, що йдете е, фух, на марафони по здоров'ю. Три плюс один новий йде в листопаді. І дякую за те, що йдете на навчання, на марафони по парі і по фінансам. Два по парі, два по фінансам. В форматі записаних відео, Телеграм, структура. Берете, працюєте в своєму режимі, як вам зручно. Проходите раз, проходите другий, проходите хоч сто разів ці марафони і отримуєте результат. Отже, мої дорогенькі, я дякую, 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 дякую вам. Отже, я хотів би подякувати і за те, що ми знову цей вечір разом з вами. І тема цікава, пам'ятаєте, незваний гість гірше. Потім в чужий монастир своїм п'ятаком. І коли ти приходиш кудись, не поспішай сідати за стіл, поки тебе не позвали. Тільки у друга свого ти можеш так зробити. Отже, не питають, а добавим сюди в цей ряд ще, не мічі бісер перед. Не питають, не кажи, не просять, не роби. Отже, мої любі, все має бути вчасно, все має бути в свій час, все має бути. І тому я пропоную вам бути виваженими, не поспішати, відчувати, відчувати серцем. Коли вас не чують, не треба. Я, ви знаєте, дуже... Аби я кожному, хто приходить на консультацію, говорив все, що я бачу, <laughs> я би більше не було б кому проводити консультації, якщо чесно. Коли людина не готова те чути, то не треба то їй говорити. Коли людина не хоче то чути, не треба то говорити. Коли людина не здатна то сприймати, не треба то говорити. Поважайте вибір людини. Це є вибір, і треба його поважати. І Це найкращий ваш вибір. З повагою ставитись до себе, до свого часу. Коли люд... я, наприклад, говорю один раз, говорю, дивлюсь на реакцію, говорю другий раз, дивлюсь на реакцію, говорю третій раз, дивлюсь на реакцію. Ну, максимум я ще скажу четвертий. А потім я мовчу. Не тому, що в мене гординя. Ні. Який сенс? Витрачати ваш час, вашу увагу. Витрачати мій час, який не зовсім мені належить цей час. То навіщо? Питання виникає. Навіщо я буду витрачати свій час і ваш час на пусте, коли людина не сприймає, не вірить, не розуміє і не хоче. Час на сьогодні в нашому світі – це найдорожче, що нам дано. Не можеш купити жодної миті собі за всі гроші світу. Треба тобі буде прожити на одну мить більше не можеш. Не вийде. А крадіїв часу навалом будуть красти твій час рекламою, ще чимось. Я то е, своєю рекламою вам життя пропоную змінити. І воно змінюється, життя, моїми відео безкоштовними, навчанням в академії, е, марафонами. Змінюються обставини вашого життя. Змінюєтесь ви назавжди. Ніколи. Той, хто побачив мене, почув хоч раз в життю, не лишається іншим. Він робить вибір, чи пройти повз і включаються одні програми, чи прийти до цієї людини і отримати все, що я можу вам дати. І це інший сценарій вашого життя. Обираєте завжди ви, і Всесвіт спрацьовує однозначно. Тому давайте витрачати себе, своє життя виключно на людей, які це розуміють, сприймають, вдячні. Це має сенс, адже вони подякували тобі на якомусь рівні, енергією, ще чимось.
І все прекрасно. Життя продовжується. Ви сповнені життям, сповнені радістю, свідомістю. І ви займаєтесь найкращою справою в всесвіті. Ви є. Ви живете повноцінним, сповненим натхнення, радості, щастя, любові життям. З чим я вас і вітаю, друзі.